Омтв U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Ну вот, ну вот получается как-то так, понимаете?
Тех э, жителей Украины, которые продолжают нас ждать, им за это низкий поклон и бесконечная благодарность. За это действительно спасибо. Но таких людей просто тоже не нужно обольщаться. Их не так, чтобы очень много. Поэтому, когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать над этим вопросом. Потому что за пять минут вот все то, что у людей в головах, не только за эти десять лет накопилось, но и было до этого, просто так не выветрить. Поэтому работа нам всем предстоит напряженная, но при этом, я напоминаю, в первую очередь мы должны знать и помнить, что в приоритете у нас наша безопасность, наши интересы. И в первую очередь хорошо должно быть нам.
Та цікаво, а хтось подивиться статистику смертності Білгородської області? Ну, наприклад, двадцять перший чи двадцятий рік, та навіть двадцять другий. Скільки недорогих росіян там загинуло? А що там далі почалось? Що там за двадцять третій, двадцять четвертий нормально позахищали? Та й це цинічно, бо ця пропагандистка, вона родом, якщо не помиляюсь, із Одеси. Дуже цікаво, як вона собі уявляє, щоб Іскандер когось переконав в тому, що треба перейти на бік ворога. Ну а загалом, коли вона каже про звільнення територій, виявляється, що ми ще й маємо їм за це заплатити. Росія вимагає компенсацію від України за все, що криптохохли, хунта, бандерівці та бандюки наробили проти Москви. За ті втрати, які були нанесені через наші удари, за знищення, не побоюсь цього слова, на тих територіях, які росіяни окупували, за це теж маємо заплатити ми. Іншими словами, ми маємо скинутись, наприклад, за м, Маріуполь, який вони вщент знищили. Що там за Авдіївку, за Сєвєродонецьк? Вони били, ми платимо. Ну і, звісно ж, заплатити за моральні збитки від цієї війни, бо ж росіяни дуже складно переживають ес ве о. Виявляється, друзі, що ми так сильно укусили, так сильно вкололи москалів, що вони буквально на смерть як бояться, що Україні будуть передані заморожені російські активи. Ну а вже згодом ще їх змусять за певним переліком оплачувати відновлення наших територій.
Вернете нам деньги украденные. Ну, я уже угу. предполагаю от себя. Как вернете нам деньги? Как вы компенсируете нам нанесенный ущерб? Причем, что интересно, не только материальный, но и моральный.
Да?
Да.
Как вы возместите ущерб, нанесенный новым регионам Украины? Извините, новым регионам России, да.
Новым регионам России.
Да, я это у вас прочитал, СВО на Украине. Новым регионам России. И тем новым регионам России, которые пока еще в состав России не вошли. Давайте обсудим, как вы будем, как вы будете компенсировать эти убытки, за счет, за счет кого, откуда проценты будете брать и так далее.
Понятно.
Україна на лічильнику Російської Федерації, вологі мрії воєнного злочинця Путіна. Але це ще квіточки, друзі, далі ще цікавіше. Це, виявляється, ми, гади того Зеленського, і в хвост, і в гриву стільки років критикували за його велике будівництво. А виявляється, що ні, нічого не було. За тридцять років незалежності навіть лавочки нещасної ми не пофарбували. Занедбана, розбита країна, яка тільки зараз на окупованих територіях повстає із руїн.
Омтв U A про головне.
Выводы делайте сами.
Прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що військова допомога зі схваленого пакету Сполученими Штатами вже надходить. Частина в дорозі, частина вже мож... і надійшла. Хоча президент Зеленський на спільній прес-конференції з Єнсом Столтенбергом каже, що дещо почало надходити, на жаль, не все з того всього, щоб наповнити нашу армію, комплектувати відповідну кількість бригад. Тим не менш, і ще наші союзники, ось це підтвердив глава Пентагону Ллойд Остін, заявив про те, що США разом з союзниками зараз шукають додаткові «Петріоти» для України або інші системи, які допоможуть краще захистити українське небо від російських ракетних атак і дронових атак. Тим часом от є заяви вже і про ще один е, важливий аспект, важливу зброю для України – еф шістнадцять. еф шістнадцять в Україні будуть після Великодня. Про це заявив речник повітряних сил Ілля Євлаш в коментарі «Українській правді». Каже, новітні винищувачі очікують якнайшвидше. Почуємо цитату.
Після Пасхи це доволі розтягнуте в часі поняття. Звісно, повітряним силам, як і всім українцям, хотілося б якомога швидше бачити у повітряному просторі багатоцільові винищувачі еф шістнадцять, тому ми чекаємо на них якнайшвидше. Як тільки стане відомо, що перші еф шістнадцять прибули в Україну, ми прокомунікуємо це питання і повідомимо офіційно наших громадян про те, що у нас з'явилися ці багатоцільові винищувачі.
Ну, все наче звучить, знаєте, дуже позитивно, як, знаєте, такі смаколики, але е, Ті новини, які ми маємо сьогодні з фронту, і офіційні дані, бачимо, наскільки росіяни тиснуть зараз, щоб використати оце вікно можливостей, поки надходить ця допомога до України.
Ну, бо ці заяви е, прес-секретаря Білого дому було б непогано почути там в грудні чи в січні.
Минулого року.
Абсолютно, да.
Угу.
А зараз е, травень вже сьогодні.
Це якось ця ложка до обіду якось.
А нам? Ну, знаєте, професіоналізм – це своєчасність.
Угу.
А своєчасність – це не пізніше і не раніше. І Зеленський ще дев'ятнадцятого грудня на своїй підсумковій прес-конференції казав дослівно, американська допомога потрібна вже. Це він чесно казав дев'ятнадцятого грудня. Тобто втрачений величезний час, за що ми дуже сильно заплатили. А допомога так почала надходити. Мене дуже тішить, ви процитували тільки що американську сторону, що вони шукають патріоти. Мене це просто до глибини душі.
Ну, це Ллойд Остін сказав, це ж не я, не я вигадав.
А я знаю, я знаю, ну розумієте, це звучить як, аби ми з вами шукали в лісі гриби, тоді слово «шукають», воно відповідає значенню процесу, яким би ми з вами займалися, шукаючи гриби.
Але ну не хотілося б зараз антиамериканські настрої тут сіяти, не хотілося б, розумієте?
Вони знають, вони точно знають, де, де який патріот існує в цій природі. Точно знають, поштучно взагалі. Тобто їх не треба шукати. Вони знають, де вони. У самої Америки дуже багато систем «Патріот». Ясно, що вони там дуже різних модифікацій. В Україні себе зарекомендувалася ПАК три, найновіша система, яка здатна збивати кінжали і так далі. Тобто, але ну, вони нічого не шукають, вони просто намагаються якось домовитися всередині е, Альянсу, е, знову ж таки домовитися всередині Сполучених Штатів Америки для того, щоб передавати більше. А, а більше треба, і знову ж таки це вже не я один таке казав, по-моєму, якщо не помиляюсь, навіть президент Зеленський про це висловлювався, що та допомога, яка, дай Боже, буде надходити відповідно і до проголосованого в Конгресі пакету, і е, паралельно англійський був пакет, і німецький, це все добре, але наші реальні потреби, вони значно більші. І мова про те, що ці потреби для оборони ефективної. Вже навіть не треба там фантазувати про якісь там наступи, контрнаступи, але для ефективної оборони, для того, щоб стримувати цю величезну машину і для того, щоб закривати небо, нам, звичайно, потрібно набагато більше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.